Пане Богдане, власне, розкажіть, як краще, ну, що потрібно зробити, щоб змінити фінансову ситуацію в нашій країні, які реформи потрібно вводити?
Потрібно в першій мірі, значить, багато зробити в енергетичній системі. Себто зменшити енергоємність і збільшити продукцію і різного роду енергії, а не тільки газ, чи нафта, чи вуголь. Значить, причому треба теж дуже швидко побороти корупцію, виключити всіх людей, що дотепер мали забагато до діла якраз імпортом газу. Ну і, значить, ну, зробити, крім того, поборювати корупцію, зробити ще такі деякі закони, наприклад, гострі закони про власність, змінити судову систему і скоротити різні процедури для створення бізнесу на те, щоб створити клімат для інвестицій, щоб наші великі олігархи, які мають масу грошей мають за кордоном, щоб їх повертали сюди, інвестували тут в Україні, і щоб іноземні інвеститори прийшли. І це, значить, поправить стан економіки, поправить нашу фінансову ситуацію і бути трошки уважним, наскільки брати грошей на кредити тепер.
Угу. Угу.
Це найкраще речасні є кредити від Міжнародного валютного фонду, вони є низький відсоток і досить такий, ну, скажімо, незлий час на амортизацію. Але, знаєте, то є знову ми навантажимо, так мовити, майбутнє покоління майже, як ми забагато кредитів беремо. Так що ліпше уникнути цього, щоб забагато кредитів брати.
Мгм. На вашу думку, де краще українцям зберігати гроші? В якій валюті, можливо, в банках, чи в депозити, чи все-таки вдома під подушкою, як, ну?
Та, я б сказав так, значить, то є речасно деякі там різні офшорні ті країни, які є безпечні, де не оподатковують грошей. Але, значить, я не знаю, чи гроші, що я мав, все, що продав за ті гроші, я тримаю їх на депозитах тут в українських банках.
Мгм.
Ну, є дві речі. Раз, що є дуже високі відсотки. Якби я тримав їх на депозиті в Швейцарії для цього фонду, скажімо, то би там дістав максимум відсоток, 1% на рік, а то, скажімо, 18% і платять кожного місяця. Так що це є одна річ, а по-друге, це я вважаю, як багато свій патріотичний обов'язок, якраз тих, ну, декілька десятків мільйонів тих гривень, значить, щоб вони були якраз тут, знаєте, а тримати під подушкою в час, коли та вартість, та гривня тратить на вартість так швидко, то це вже найгірший варіант.